Ну і давайте на атоми і молекули розбирати візит представника Путіна Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки. От якраз таки він в інтерв'ю Fox News звинуватив Україну у порушенні енергетичного перемир'я, проте зазначив, що Кремль може розглянути питання гарантій безпеки для України. Така риторика представника Путіна дещо відрізняється від традиційних заяв російської влади, адже раніше РФ була проти будь-яких гарантій безпеки для України.
Посланець Путіна Кирил Дмитрієв оцей ось зробив ще низку заяв щодо свого візиту до Вашингтона. По-перше, він зазначив, що ключовою темою його переговорів з представниками адміністрації президента США Дональда Трампа стало питання відновлення російсько-американських відносин. За його словами, низка країн намагається зірвати цей процес, але Білий дім чує позицію Росії. Другим питанням, яке обговорювалося під час зустрічі, було відновлення прямого авіасполучення між РФ і США. І йшлося про припинення вогню в Україні. Посланець Путіна заявив, що у цьому питанні досягнуто значного прогресу.
Нагадаю, голова Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв зустрічався в Вашингтоні з спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Сам Дмитрієв зазначив, що дводенні зустрічі відбулися за дорученням Путіна. За його словами, діалог між Росією та США був повністю зруйнований при адміністрації Байдена. Тепер триває робота над його відновленням. Слід зауважити, що це перший відомий візит до США високопоставленого чиновника РФ після повномасштабного вторгнення в Україну. Також нагадаю, що Дмитрієв раніше був включений до складу російської делегації у переговорах із США в Ер-Ріяді 18 лютого 2025 року.
Ну і на прохання Дональда Трампа кремлівський переговірник провів зустрічі з республіканцями і сенаторами Ліндсі Гремом і Марквейном Малліном. Про це повідомляє NBC News з посиланням на трьох американських посадовців. Вони зазначили, що під час зустрічі обговорювали умови припинення війни в Україні та вимоги Путіна щодо припинення вогню. Сам Дмитрієв цю зустріч ще окремо не коментував.